Чотирилапі друзі. Відгадайте загадку. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку. Нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за муркотик? Це пухнастий сірий котик. Ану ж відгадайте цю загадку. У дворі не ловить гав. Каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Наші маленькі друзі, які вони? Лагідні, грайливі, веселі і вірні, довірливі і віддані. Що ж ми повинні знати перед тим, як заводити тваринку? Потрібно ліжечко, годівничка, ошийник з повідком, пакетики для прибирання за тваринкою після вигулу, любов і бажання гратись з тваринкою, обов'язково її вигулювати. Нам приємно і весело проводити час із нашими улюбленцями. Вони дарують нам свою любов, відданість, а ми, в свою чергу, піклуємось про них за любих обставин, коли вони здорові і коли вони хворіють. Ми любимо і піклуємось про своїх улюбленців. Але крім домашніх тваринок існують ті, що живуть на вулиці, безпритульні тварини. Як же бути з ними? Існують небайдужі люди, волонтери. Вони відловлюють таких тваринок, відводять їх у спеціальні притулки, там їх лікують, годують, опікуються ними. Там завжди раді людям, що бажають допомогти, що приносять їжу, ліки, допомагають вигулювати собак. А часто люди забирають тваринок до себе додому з цих притулків. А як же ми можемо допомогти цим тваринкам, що знаходяться у притулках? Ми можемо принести корм, ліки, засоби гігієни, іграшки тощо. Тож будьте добрими, ніколи не ображайте наших чотирилапих друзів.